Тест звичайної галогенки в часі 10 хвилин роботи. Споживає звичайна галогенка 14 вольт 5,4 ампера. 55 Вт получається. Температура галогенки за 10 хвилин роботи при корпус галогенки має 91, 90 градусів. Так, де то воно є? 91 градус корпус галогенки має в порівнянні з ледом 81. На 10 градусів корпус галогенової лампочки більший. Колір 3000 кельвінів. При відстані 30 см 2000 люкс потік світла. А температура самої лампочки просто хай. 90 градусів. Гріється більше, ніж люба ледовська лампочка без охолодження.